Кримчани, кримці, кримські татари. Що спільного та в чому різниця? Чи дійсно жителів півострова за українським правописом правильно називати кримцями, а не кримчанами? І чому кримські татари вважають, що це вони кримці? Ця дискусія вийшла за рамки лінгвістичної, і ми вирішили розібратися в суті. Отже, якщо написати в пошуковому запиті слово «кримчани», можна побачити приблизно 175 тисяч посилань на новини, статті, відео тощо, де саме таким терміном визначаються жителі Криму. Та виявляється, згідно із правилами української граматики, це неправильно. Доктор філологічних наук Святослав Вербич каже, кримці – це катайконім, тобто термін, який позначає назву мешканців певної місцевості. Катайконім для жителів Криму, за його словами, має бути кримці. Термін «кримчани» ж – наслідок багаторічної русифікації, який суперечить українському правопису.
Назва Вінниця, основа закінчується на «ц». Від цього топоніма закономірний катойконім Вінничани. Крим. Тут є основа на «ц» чи на «к»? Немає, правда? Відповідно, утворення кримчани, кримчанин, кримчанка штучне. Воно виникло під впливом російської мови, росіяни утворили його від жителі Кримського полуострова. Закономірно від Крим ми творимо у множині назви мешканців кримці за допомогою суфікса цього. Кримці, відповідно, однина кримець, кримка.
Але що робити тоді, коли слово, що позначає мешканців Криму, незалежно від національності, звучить так само, як і одна із назв корінного народу Криму? Кримські татари та киримли чи українською кримці є офіційно рівними назвами за постановами Національного парламенту кримських татар. За словами дослідника історії кримських татар Мартіна Олександра Кислого, після масового повернення з місць депортації кримські татари повертали собі слово «кримські», тому що спочатку Російська імперія, а потім Радянський Союз дав поневоленому народові назву «татари». Але киримли, тобто кримцями, себе називали і в ханські часи, і зараз під час нової окупації півострова.
Зазвичай ними користувалися вихідці з Кримського ханства, коли вони опинялися за межами Кримського ханства, наприклад, на теренах Османської імперії, і їм було важливо позначити своє походження. У сплескому використанні новітніх цих етнонімів 2014 рік. Бо 2014 рік вкотре поставив гостре питання приналежності, ідентичності і спроба, скажімо так, відмежуватися від тих загроз, які приносить з собою вкотре знову агресор, тобто Росія.
В кримсько-татарській мові немає аналогів назві мешканців Криму іншої національності, тобто є кримці, кримські татари і інші мешканці Криму. Так склалося історично, розповів викладач кримськотатарської мови в Національному університеті імені Тараса Шевченка Абібула Сейтджеліл. За його словами, до кінця 18 століття кримцями називалися ті, хто жив у Кримському ханстві, і переважно це були кримські татари. Саме їх в той час кримцями називали і українці.
Хто мешкає в Криму, але не є кримськими татарами, називають описово Qırımda yaşağanlar. А що стосується знайти назву, можна провести аналогію з українцями як політичною нацією, так і українцями етнічними. Україналы – це українець, мешканець України, і україн – саме етнічний українець. Так само і можна тут обирати між словами Крим, Кримлы, ну і відповідно назви національності Крим-татари.
Тобто виходить, з одного боку правило українського правопису, яке передбачає називати кримцями мешканців регіону, з іншого – багатовікове визначення корінного народу, тобто етнонім, який співпадає з катайконімом. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров вважає, усіх мешканців Криму кримцями називати не варто.
Якщо зараз оце кримці перекинути і визначати цим терміном все населення Криму, це дійсно відбувається розмиття корінного народу цього півострову. Крим є етнічно-історичною територією кримсько-татарського народу, і при створенні катайконіму, тобто назви населення певного регіону, то треба бути дуже обережними. І те, що от я, скажімо, зустрічав, те, що пропонується, воно нам не підходить.
Як називатися корінному народу кримськими татарами або кримло, тобто кримцями, може вирішити національний парламент кримських татар Курултай. Та він через вже майже десятирічну окупацію Криму не проводить зібрань. Більшість делегатів в окупації. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, після звільнення півострова ініціюватиме такі збори, аби питання з етнонімом кримці врешті вирішилося, і він не співпадав з катайконімом, тобто назвою усіх жителів півострова. Муслім Умєров, Дмитро Суслов, Сергій Сідих, Дмитро Панов. Суспільне новини. Крим.